Сьогодні важко уявити життя без соцмереж. Впевнена, що дорослі багато часу проводять в Instagram чи Facebook, а то й в обох. Там зосереджена значна частина нашого життя – робота, друзі, стосунки і навіть покупки. Соцмережі роблять все, щоб захопити нашу увагу і втримати її. Але інструменти, які для цього використовуються, не завжди екологічні. Давайте разом розбиратися, що з ними не так. Компанія Мета – це Facebook та Instagram, а зараз і нова мережа Threads. У цьому відео зосередимося на перших двох. В обох соцмережах все працює на те, щоб захопити нашу увагу. Насамперед, це реклама. Часто вона дійсно персоналізована під нас, але це так само дуже хороший інструмент для швидкої маніпуляції. Ним зараз активно користується Росія та всі інші маніпулятори. Як це працює? На широку аудиторію вмикають рекламні кампанії з маніпулятивними меседжами. Наприклад, в очікуванні контрнаступу нам будуть казати, що ми вже його програли. Ми боїмося корупції, нам будуть говорити, що корупція всюди. Другий важливий інструмент, як потрапити нам на очі – зламати сторінки наших друзів. Це відносно простий спосіб, як нас підловити. Наприклад, уявіть, що на сторінці друга ви бачите пост з лінком про великі знижки. Цікаво та й виглядає безпечно, бо друг, напевно, перевірив інформацію, раз опублікував допис. Ви переходите за лінком і вашу сторінку зламують, і крадуть дані, і далі вже від вашого імені публікують дописи зі знижками. Або приходить вам повідомлення в месенджері. Це ти у цьому фільмі? І лінк. Звісно, цікаво, що то за відео. От тільки це ще один спосіб зламати вашу сторінку.
Як не прикро.
Ще один інструмент маніпулятивного впливу, який поширений в Facebook та Instagram – інформаційні сміттярки. Ми натрапляємо на них випадково, побачивши емоційну рекламу. Наприклад, з фото Залужного та запитанням, чи віримо в перемогу, або фото з весілля пари військових з закликом привітати їх. Нам пропонують ставити лайк, щоб привітати чи підтвердити віру в перемогу. Що ви робите? Звісно, ставите його. Але біда в тому, що у такій рекламі лайк – це окрема кнопка, на якій написано «Уподобати сторінку». Але хто це буде читати? Всі просто тиснуть лайк. Саме так ви підписуєтеся на цю сторінку і далі бачите її шкідливий контент. Але просто вподобати сторінку мало, тому далі вас намагаються прив'язати до неї. Тут дуже добре діє магічне мислення. Мій улюблений вічний приклад з Ісусом Христом, розп'яття якого нібито проступило на дереві. І щоб у вашому житті відбулися позитивні зміни, потрібно це фото лайкнути, поширити та написати в коментарях «Амінь». Так ви прив'язуєтеся до сторінки, яка вами маніпулює.
Тобто, по суті, всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
Бо наступного разу Ісуса Христа замінять на військового і використовуватимуть наступну стандартну схему. Наприклад, візьмуть фотографію загиблого військового і запропонують привітати його з днем народження. Нагадаю, що в попередніх відео ви вже бачили, як перевірити ці фотографії. Для цього потрібно правою кнопкою мишки клікнути на фото і вибрати з меню опцію «Перевірити джерело зображення».
Подивіться на цей флешмоб.
Ви, мабуть, бачили його в соціальних мережах. Таких фотографій було дуже багато, але не всі зрозуміли, що на фото праворуч і ліворуч одна й та сама людина. У травні цей флешмоб запустили військові, зокрема інструкторка з тактичної медицини Марія Назарова. Вони публікували у соцмережах свої фото до та після початку повномасштабної війни. Всі світлини військові підписували так: ця людина воює, щоб ця могла розважатися, маючи на увазі саме себе. У такий спосіб захисники показували, що раніше мали таке життя, як і всі, але тимчасово змінили його, щоб захищати Україну. Цим флешмобом військові хотіли пояснити, щоб мати можливість відпочивати, потрібно наближати перемогу України. Фотографій цього флешмобу було дуже багато, але не всі зрозуміли, що на світлинах праворуч і ліворуч одна й та сама людина. Та якщо б ви перевірили фото, то з'ясували б і це.
Отже, ми, як користувачі соцмереж, повинні пам'ятати, що головне завдання цифрових платформ – захопити і втримати нашу увагу. Не завжди це робиться добросовісно. Тому, щоб убезпечити себе, потрібно перевірити, на кого ви підписані і чи немає серед ваших друзів ботів. Також не забувайте перевіряти контент перед тим, як вподобати його чи поширити. Пам'ятайте, що за емоційними фото військових або святих можуть ховатися маніпулятори, мета яких – використати вас.
Перевіряти фото – добра звичка, яка допомагає з'ясувати перше джерело інформації і верифікувати фотографію, якщо вона використовується як ілюстрація. Хвилина часу вартує того. Ми з сином тепер можемо навипередки шукати фото, щоб визначити, хто перший дізнається про його походження. І це не просто гра на швидкість, це сформована звичка дізнаватися про будь-яку світлину повну та достовірну інформацію. До речі, це досить цікаво. Нещодавно ми побачили старе фото, на якому був зображений Альберт Ейнштейн і ще один чоловік. Фото було підписано «Альберт Ейнштейн зі своїм психоаналітиком». Ми перевірили фото і виявилося, що Ейнштейн там спілкується з Кордом Мейером, президентом United World Federalist, а не з психоаналітиком. І розмовляють вони про Росію. Засумніватися фото мене спонукала думка про те, що люди зазвичай не дуже охоче фотографуються з власними психоаналітиками. Але вони охоче вірять в таку несенітницю, бо їм приємно підглядати за прихованим життям відомих людей.
Ми все більше надаємо перевагу спілкуванню у месенджерах. Тут у нас переписки з друзями і робоче листування. А поряд ще й стрічка новин. Але чи все так добре і зручно, як нам здається? Які небезпеки є у месенджері?